Вітаю, шановні колеги! Сьогоднішня моя доповідь присвячена впливу дисципліни на наше життя. Мене звати Попович Ірина, я навчаюся на п'ятому курсі, і я обрала цю тему, оскільки я на власному досвіді усвідомила, наскільки дисципліна змінює нас. Люди ніколи не перестають шукати шляхи, аби мати кращі умови проживання, кращу роботу, кращий відпочинок. Вони записуються на курси самовдосконалення, читають стелажі мотиваційної літератури та роблять візуалізації. Проте для досягнення будь-яких цілей необхідний план та його виконання. І саме з цим на допомогу приходить дисципліна. Перш ніж ми перейдемо до визначень і теоретичної складової, я задам вам питання. Що, на вашу думку, є основою дисципліни? Даю вам час на відповідь, будь ласка, напишіть в чаті, яка ваша думка. Якщо у вас є якісь здогадки. Так, бажання, ціль, витримка, мотивація. Цікаві відповіді, контроль себе. Так, так, підтримання порядку, графік. Так, ваші відповіді дійсно мають сенс, проте найголовнішою складовою дисципліни є самоконтроль. Наприклад, у людини може не бути мотивації сьогодні щось робити, але її внутрішня сила буде змушувати себе тримати себе в тонусі. Тож розглянемо саме поняття дисципліни. Дисципліна – це складна, багатогранна та важлива риса особистості, яка визначається здатністю до самоконтролю, самодисципліни, внутрішньої мотивації та постійного розвитку. Особистість з високим рівнем дисципліни відрізняється від особистості з низьким рівнем тим, що вона має більшу внутрішню мотивацію, більшу здатність до саморозвитку, кращу організацію свого часу та впевненість у своїх діях. Питання. Чи вважаєте ви себе дисциплінованою людиною? Будь ласка, плюс-мінус в чаті поставте. Даю вам час. Плюс-мінус. <laughs> О, як багато дисциплінованих. Ну, добре. Добре. Це чудово. А ті, хто поставили мінус, то все одно будемо розвивати себе. Як студентам-медикам, нам цікаво, що відбувається в організмі і які органи беруть участь у процесах. За самоконтроль відповідають три ключові ділянки нашого мозку. Префронтальну кору часто називають центром контролю мозку. Вона розташована у передній його частині і є невід'ємною для вищих когнітивних функцій, зокрема планування, міркування та ухвалення рішень. Це основна регуляторна ділянка, яка допомагає здійснювати самоконтроль, дозволяючи людині оцінювати довгострокові наслідки своїх дій, зважувати переваги та недоліки, а також пригнічувати автоматичні реакції, що можуть призвести до імпульсивної поведінки. Є два компоненти префронтальної кори – дорсолатеральна префронтальна кора та вентромедіальна префронтальна кора, які виконують різні ролі в самоконтролі.
Дорсолатеральна префронтальна кора є необхідною для підтримання концентрації та робочої пам'яті, допомагає нам чинити опір відволіканням і залишатися відданими своїм цілям. Вентромедіальна префронтальна кора бере участь у процесах винагороди та оцінюванні вибору, часто спрямовуючи нас у ситуаціях, коли миттєве задоволення вступає у конфлікт із довгостроковою вигодою. Лімбічна система, що включає такі ділянки, як мигдалина та прилегле ядро, відповідає за емоційні реакції та систему винагород. Коли ми стикаємося зі спокусливою опцією, лімбічна система може активуватися, породжуючи відчуття бажання та задоволення, створюючи потужний стимул піддатися спокусі, що ускладнює підтримання самоконтролю. Взаємодія між префронтальною корою та лімбічною системою має вирішальне значення. Коли ми здійснюємо самоконтроль, префронтальна кора пригнічує імпульси лімбічної системи. Але коли самоконтроль виснажений або порушений, наприклад, у стані стресу чи втоми, лімбічна система може взяти вгору, що призводить до імпульсивних рішень. Найважливішими трансмітерами, які відіграють значну роль у регулюванні самоконтролю, є дофамін, серотонін та норепінефрин. Дофамін часто асоціюється з системою винагороди мозку, сигналізує про задоволення та підкріплення. Цей нейромедіатор мотивує поведінку, створюючи бажання отримати винагороду. Однак надмірна активність дофамінергічної системи може призводити до імпульсивності та поганої саморегуляції. Серотонін пов'язаний із регуляцією настрою і може впливати на процеси прийняття рішень. Дослідження показують, що низький рівень серотоніну підвищує схильність до імпульсивної поведінки, тоді як вищий рівень може зміцнювати самоконтроль. Норадреналін або норепінефрин бере участь у стресовій відповіді організму та може впливати на увагу та концентрацію. У ситуаціях, коли потрібен самоконтроль, рівень норадреналіну визначає, наскільки ефективно ми здатні протистояти спокусам. Я впевнена, що вам вже не терпиться дізнатися, навіщо все-таки нам потрібна дисципліна. Дисципліна допоможе вам забезпечити розкриття потенціалу. Коли ви маєте самодисципліну, ви здатні змусити себе досягати речей, які раніше здавалися неможливими. Ви ставите перед собою високі стандарти і наполегливо працюєте, щоб їх досягти. Це може привести як до особистого, так і до професійного успіху. Самодисципліна також допомагає відчувати гордість за себе і свої досягнення. Вона дозволяє стати найкращою версією себе у всіх сферах життя. Самодисципліна сприяє досягненню як короткострокових, так і довгострокових цілей. Коли ви дисципліновані, ви з більшою ймовірністю дотримуєтеся намічених планів і доводите справу до кінця. Це пояснюється тим, що ви менше піддаєтеся спокусі відволікатися чи здаватися, коли стикаєтеся з труднощами.
Самодисципліна дозволяє робити більше за менший час. Дисципліновані люди рідше відкладають справи на потім або витрачають час на другорядні речі. Це означає, що ви зможете ефективніше використовувати свій час і виконувати більше завдань. У результаті підвищується продуктивність як на роботі, так і вдома чи в особистому житті. Самодисципліна також сприяє введенню здорового способу життя. Якщо ви дисципліновані, то частіше обираєте корисні звички та дотримуєтеся їх. Це знижує ймовірність розвитку шкідливих поведінкових моделей. Водночас підвищується ймовірність регулярних занять спортом і достатнього відпочинку. Усе це позитивно впливає як на фізичне, так і на психічне здоров'я. Самодисципліна також знижує рівень стресу. Людина з високим рівнем дисципліни менше переймається через речі, які не може контролювати. Це означає, що ви рідше відчуватимете тривогу та легше зможете зберігати спокій. В результаті напруження підвищується відчуття внутрішньої рівноваги. Самодисципліна допомагає будувати здоровіші стосунки. Коли ви вмієте контролювати себе, ви рідше кажете чи робите те, про що згодом пошкодуєте. Це сприяє ефективнішій комунікації та конструктивному вирішенню конфліктів. У результаті стосунки стають міцнішими і більш змістовними, як із партнером, так і з родиною, друзями чи колегами. Самодисципліна сприяє професійному зростанню. Вона допомагає дотримуватися дедлайнів, залишатися організованим і виконувати взяті зобов'язання. Це відкриває більше можливостей для успіху в кар'єрі, а також збільшує шанси на підвищення, премії чи бонуси. Дисциплінована людина рідше робить імпульсивні покупки чи витрачає гроші на непотрібне. Завдяки цьому більше коштів можна відкладати чи інвестувати. Це також означає зваженіші фінансові рішення. І у майбутньому це веде до більшої фінансової безпеки. Ви не повірите, але самодисципліна допомагає підвищити рівень щастя. Вона знижує схильність до негативних думок і саморуйнівної поведінки. Натомість сприяє концентрації на позитивному і умінню насолоджуватися життям. Це формує відчуття гармонії та добробуту. А як тоді недисциплінованість впливає на нас? Коли бракує самоконтролю, людина стає емоційно нестабільною, важче справляється зі стресом і тривогою. У складних ситуаціях виникають імпульсивні реакції, що часто призводять до жалю. Це створює замкнене коло. Низький самоконтроль підвищує стрес, а стрес ще більше знижує самодисципліну. Звичка до переїдання, прокрастинації чи вживання психоактивних речовин формує почуття провини і сорому. З часом це може спричинити депресію і підривати самооцінку, адже людина почувається замкненою в циклі саморуйнівної поведінки.
Слабкий контроль імпульсів часто призводить до залежностей – алкоголю, куріння, азартних ігор чи надмірного залипання в екрани. Це дає тимчасове полегшення від стресу чи нудьги, але у довгостроковій перспективі шкодить психічному і фізичному здоров'ю. Поганий самоконтроль сприяє переїданню та нездоровому вибору їжі. Часто люди вдаються до емоційного харчування, намагаючись компенсувати стрес чи негативні емоції. Це веде до набору ваги, діабету чи серцево-судинних захворювань. Коли бракує дисципліни, легко пропускати тренування заради короткочасного комфорту. Це поступово формує сидячий спосіб життя, який підвищує ризик ожиріння, гіпертонії та інших хронічних хвороб. Недисципліновані люди частіше затримуються допізна через серіали, соцмережі чи перекуси. Це збиває режим, викликає хронічну втому, погіршує когнітивні функції і продуктивність упродовж дня. Наведені вище речі звучать жахливо, чи не так? Але не бійтеся, я допоможу вам їх уникнути. Отже, як стати дисциплінованими? Перш за все, пізнання і розуміння себе. Без цього ви не зможете прислухатися до своїх потреб та ставити цілі. Запитайте себе, чого я прагну, що мені потрібно, оскільки ніщо не існує без мети. Якщо ви бачите логічні причинно-наслідкові зв'язки, то вам легше прийняти необхідність певних дій. Наприклад, я хочу вивчити англійську, тому кожного дня я вчитиму цю мову протягом тридцяти хвилин. Створити режим чи розпорядок дня. Ось кілька порад для створення найкращого графіку для вас. Він не має бути перенасиченим, вам має бути відносно комфортно його виконувати. Найважчі і найважливіші справи краще робити вранці. Також взяти за звичку виконувати хоча б кілька фізичних вправ після пробудження. Це дійсно зробить вас бодрішими навіть краще за каву. Кожного вечора перед сном або рано вранці писати собі план завдань на день. Це вже не буде щось абстрактне, а справжні поставлені цілі. Не забувати про відпочинок, бо це теж важлива складова життя. Лайфхак. Варто мати кілька завчасно підготовлених розпорядків дня на випадок непередбачуваних обставин, наприклад, хвороби, форс-мажору тощо. Це допоможе не розгубитися і не втратити день. Наприклад, якщо в звичайний день ви плануєте навчатися чотири години, проте виникли невідкладні справи, ви переходите до розпорядку важкого дня, в якому ви навчаєтеся дві години. Не бійтеся вносити корективи у графік. Краще дещо в ньому змінити, ніж не дотримуватися взагалі. Тримати своє робоче місце, бажано і місце проживання, в чистоті і порядку. Тоді порядок буде і в розумі. Золоте правило. Не очікуй того, що ти викладатимешся на сто відсотків кожного дня. Найголовніше – це робити. Навіть якщо сьогодні це шістдесят відсотків, завтра двадцять п'ять відсотків, а післязавтра тридцять відсотків.
Використовувати систему винагород та покарань. Зробили щось – винагородили себе. Якщо ви знаєте, що покарання мають на вас вплив, то можете їх застосовувати також. Визначте тригери та уникайте спокус. Розпізнавайте, які ситуації та емоції призводять до імпульсивної поведінки, та вживайте заходів, щоб уникнути їх. Якщо соціальні мережі відволікають вас від сну, установіть обмеження на час, проведений перед екраном. Практикуйте усвідомленість та медитацію. Методи усвідомленості допомагають підвищити самосвідомість та контроль імпульсів. Медитація, глибоке дихання та усвідомлене харчування можуть покращити емоційну регуляцію та зменш-, зменшити тягу до їжі, яка може бути викликана стресом. Розвивати внутрішню мотивацію. Замість того, щоб чекати на зовнішні мотиватори, намагайтеся знайти свою внутрішню мотивацію, яка буде допомагати вам рухатися вперед. Це може бути ваша ціль або радість від досягнення мрій. Знайдіть те, що найбільше мотивує вас, та використовуйте це для підтримки дисципліни. Отже, можемо зробити висновок, що дисципліна – це не обмеження, а свобода. Свобода робити те, чого прагнеш, і досягати того, чого ти бажаєш. Це не про що я повинен змусити себе зробити, а про що я можу зробити для покращення свого життя. Який вибір ви зробите, залежить лише від вас. На слайді ви бачите ку ар-коди з посиланнями на канал п'ятнадцять на чотири, а також на мій Telegram, щоб ви мали змогу задати питання, якщо вони у вас з'являться. Всім дякую за увагу!